Владико, Господи, Боже мій, в руках Твоїх є доля моя. Спаси мене сам по милості Твоїй. Не дай мені остаточно впасти і загинути в гріхах моїх, і не допусти, щоб я підкорився пожадливостям і пристрастям тіла, які занечищують і осквернюють душу мою. Бо я є Твоїм творінням і дитям. Не забувай про витвір рук Твоїх, не віддаляйся від мене, змилосердися наді мною, щоб не було мені гірко і соромно за діла мої. Не покидай і не залишай мене, Господи, бо я є недосконалим і немічним, і тому до Тебе, покровителя й охоронителя, мого Бога і рятівника, прибігаю і благаю, очисти і зціли душу мою, бо я згрішив і завинив перед Тобою. Спаси й помилуй мене з ласки Твоєї, бо Ти піклувався і турбувався про мене ще від моменту зачаття, дитинства і юності моєї. Нехай посоромляться ті, хто хоче і намагається будь-що мене віддалити від Тебе через грішні вчинки, непристойні думки, гріховні спомини. Віддали від мене всяку розпусту і розбещення, прикрі пороки і вади, бо тільки Ти один є святим, один є кріпким, один є безсмертним. Ти у всьому незрівнянну всемогутність і премудрість маєш. Від Тебе всім дається сила, знання і розум протистояти дияволові і воїнам його. І тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.